Тобто він собі з того мав. Але що хочу сказати, не всюди, не всюди фігурує і прям не всюди фігурує його ім'я. Свої схеми, а, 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 значить, це у нас діявол, да, і главний, так главний, сидящий, смотрящий і так далі. Окей, да, ok, свої схеми там є, всі, всі про них і не одного разу говорили, і так далі. Вони є. Так, да, якісь гроші тіньовим аспектом в нього теж є, але я не скажу прямо про всі, про всі схеми, і що він а, там в тих схемах ва, прям во всіх участвує. Ні, ні, взагалі ні. Чи загалом тоді готується заміна мера або його команди, ну або і того і іншого mm -hmm. одразу. Ну, потому что там проходит по четверке Пентаклей, поэтому я бы не сказал, что він там всюди. У него якісь другие оборудки, не совсем зависимо от там, міського бюджету. Там що ж воно, ну, ви знаєте, як воно ж відбувається, На горі ви писали одинчик, а до, до кінця mm -hmm. дійшов дойшов на копійки, Так, так сказати. але, але Поэтому... тут тоді питання, якщо він дійсно багато в чому не причетний, чи зараз він займається питанням заміни своєї команди, тому що вже є цифри, вже є офіційні дані, що є таке розкрадання з їхнього боку. Uh, Отстань, uh, я так полагаю, що йому або дадуть шанс, або він сам буде проводити этот аудит людей, тому що в нас тут зміна по смерті і uh, вищий суд. Це uh, якщо не зміна самого кличка, то зміна uh, його людей, які там працюють. Тобто він і сам буде зацікавлений, то все знайти, тому що ну, -таки, кому ж інтересом бути винуватим там, де хоча б там, де ми не винувати. вот Я думаю что когось нам когось нам для бытия покажут, что хтось на комусь, скажем так кто-то для бытия будет это первый момент второй момент я так полагаю что все-таки або выборы мэра або змина руководства очень даже возможно потому что тут вообще это как условное отстранение пауза а потом окончание окончание как таковое думаю что должно что-то быть в этом плане Раді слаженої чи, роботи. Чи ця заміна буде на краще, тому що знаємо, що в нас люблять змінити шило на мило, нічого не змінюється, а деколи навіть стає суттєво гірше. Ну, у нас міняються люди, а ті ж їх там, скажіть мені, оборудки не міняються. Залишаються сталими, так. Так, так, так. Ой. Угу, угу. Тут, знаєте, тут як і завжди. Приходить нова людина, показує нам прекрасну, класну роботу, да, зарекомендувати себе. Треба, звісно, бути лучшей версією себе і так далі. Далі ми притираємося. Зараз я скажу. Тут у мене три. Чотири. Ну, і п'ята не дуже велика людинка, але ми притираємося з усіма п'ятью людьми, знайомимося, знову розмовляємо по поводу того, що ну, послухайте, ну тут можна щось діє, знаєте. Одна вот, ідея. Ну, хто-то, звісно, згласен, хтось становиться в позу, і знову оборудка. Тобто, давайте так, кого би не поставили рано чи пізно, рано чи пізно. Тому що все, що условним образом криво лежит и все, что прекрасно придумано, ну этот, яка людинка так Суспільний резонанс скоріш за все буде. Я думаю, що будуть люди, які його підтримують, тому що у нас тут ну, суспільний резонанс, і я би не сказав, що люди прям що такта вас стануть, але тим не менш він собі, скажімо так, послідовників і підтримувачів він знайде. Це перший момент. Другий момент. Був би він обережний. Єдине, що скажу, тому що тут, тут може, може, трошки ні <непережність> поздоровитися. Tak. По поводу пана Ермака, у нас король Пентакливый. Сдвинуть человека... Пентакли — это очень успешная карта, это года, это прям, прям года. Поэтому сказать, что пана Ермака куда каким-то образом куда-то сдвинуть, это, во-первых, очень сложно. Во-вторых, я так полагаю, за него сам президент вступится, потому что, скажем так, да, захист условным образом есть. А третьим моментом. Єдине, що тут може зіграти роль, це дуже великий суспільний резонанс. Тоді коли людей нічого не що людей нічого не втихомирить, крім того, щоб змінити людині посаду. Це очень складний вопрос, ну, вопрос в плані, тому що це очень мала прям мала дуже мало Це вже так оступитися серйозно треба буде, та. Це Щоб вже так. Да, це, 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 це дуже сложно, це дуже маловероятно, це дуже питання розтягнуте в часі і так далі. Поки що зміщення як така вова в мене про це навіть не йдеться. В мене поки що не йдеться навіть про піднімання питання про його зміщення, не то, що про зміщення. Карта хитрості, я буду юліть. Немає, давайте так, у нього немає внутрішнього бажання сюди їхати в принципі своєму. Питаю: при якому розкладі Трамп може до нас завітати з візитом, якщо ми йому щось хороше, вирненькая, прекрасне предложимо. Mm -hmm. Тобто, якщо ми до нього з якоюсь там препозицію, ні війська консушеда, давайте я прям приїду поета. Знаєте, колача тобі його і не сама. Ой, господи, это, да, давайте я прям, то есть, он может приехать ити к моменту момента то, что, я не знаю, мы с ним подружились как лучшие подружки, так сказать, да, а боже, мы ему так почесали то эго, что людина навіть прям, боже, я прям приеду ради этого момента, только если вот об этом. А так... А так он будет все время пытаться находить отмазки. Судячи з риторики Трампа як же, людина дещо навіть зрозуміла. Судячи з риторики Трампа, я думаю, він буде продавлювати, продавлювати нашу сторону про дійсно визнання майже всіх окупованих територій російськими. Це перший момент, другий момент максимум на який ми можемо дещо розраховувати. А скажу, вот зараз слухатися треба. Максимум, на який ми можемо зараз розраховувати при такому розкладі саме зараз, тому що давайте так все може перевернутися і так далі, тому що деякі зони можуть оказатися условно сірими, якими буде, які Трамп буде типа під контролем Америки, поки найбільше, на що ми можемо сподіватися в будь-якому випадку. Я впевнений, що наша сторона буде бадатися за території, але на жаль. Я полагаю, що на жаль не все, що було нашим, я вже не говорю за що там 94-й рік, чи 92-й, Я трохи з датами в мене не не тримається. В общем, товарі. От, ну, за 91 дев'яносто першому, коли Україна стала незалежною. Mm -hmm. так. От я за це вже не говорю на даний момент. Дай Боже, щоб ми всі забрали хоча б на 22-й рік. Але щось мені здається, що тут теж будуть складнощі. Так. Uh, моя це Пентаклі, це земля, це гроші і так далі. Моя земля і uh, королева мечей і карта недовольства, карта утрати. Тобто, то, що я говорю, плюс колісниця — віддайте. Віддайте либо їм, ліба uh, мір. Ну условним образом, то про що говорю: що ми беремо це як сіру зону, де буде панувати условним образом Америка і буде робити все, що вона там хоче. Тобто, у нас ми в ті в ситуації, коли скоріш за все будуть давити давити на то, щоб майже всі, не сказати, щоб всі території, майже все, я думаю, що Донецьк-Луганськ так точно. Я думаю, що а, по, по, по Крим точно так же. А от я трошечки не розумію по, на рахунок Маріуполя, по, поки що не розумію. От, але от ці території, скоріш за все, скоріш за все. Ми уходимо в нас условна в основним образом кабута обмануля. Тобто, ми, ми з вами розраховували на одно, нам говорять совершенно на другое. Нам спочатку вливали одно, будуть говорять другое. Ну, у нас, звісно ж, позиція відстаювання своїх прав і так далі. Возможно, ми будемо або придумаємо, або будуть речаги того, щоб хитрить, Ліба знайти якісь давлення і так далі, тому що карта хитрості випадає. От одна з карт краже: не знаю, яким образом ми можемо украсть території нашої у, у Росії на даний момент, Так що ми говоримо з цього, якби з цієї сторони політичного, скоріше перетягування, не знаю як, але можливо, що та дефта буде. Цьому випадку. Але давайте так: тиск по поводу віддавання територій, да. Поки що, а, краще, на що ми можемо сподіватися, в ситуації, яка в нас складається на зараз, це нейтральна територія, сіра зона, сіра територія і так далі. От там, де Трамп може гарантувати розсіді. Условним образом безпеку, що вот тут от, от вас там ніхто трогать за цими територіями не буде, тому що отут, от бачите, сіра зона. А якщо Україна відмовляється від всіх е, угод, які пропонує власне США, що тоді? Ми лишаємось повністю без допомоги і підтримки США. Судячи з риторики Трампа, десь так скоріш воно йде. Теж говорю, классный, думав, він такий класний, інтересний, думав, що він всім ЦУ роздасть, що кому треба робити, знаєте, всі будуть слухати і робити це ні, без пікослона. Mm -hmm. ага. вот. І вони ж недавно заявили, що якщо буде дуже тяжко, вони вмивають руки. От вам вся політика. Так. Якщо ми відмовляємо. Альона, ви екстрасенс. <ріст> uh, ми, з вами, ми з вами вон, бідні ходимо під храмом, просить милостиню. Ну, звісно, у других uh, негарне, uh, я розумію, що негарно, як я говорю, але тим не мені, як показують карти, так і так. Да, ми з вами будемо отримувати допомогу від інших людей, тільки єдине, що я розумію, що да, нам підставить своє плече. Великобританія, я розумію, що нам підставить своє плече ЄС, тому що воно теж в цьому зацікавлене. Єдине, М -м в мене поки що, ну поки що. ЄС може, може якщо, ви знаєте, то палка двох концов знову, тому що ситуація може розварачуватися по-разному, так? Якщо перестане шевелитися Америка, може зашевелитися більш точечно і більш добре ЄС. Тому що іноді для того, щоб Європа зашевелилася, їм треба, щоб хто-то відійшов, либо оташов, либо сказав, ребята самі все там, самі себе в своєму курнику, а там розбирайтесь. Вот, mm -hmm. це перший момент. Другий момент, я не впевнений, що Європа може нам дати е, настільки хороші або чіткі, або гарантії безпеки, або гарантії якоїсь допомоги, якщо що далі. Ось тут, у мене, ось тут у мене трошечки поняточки. Ну і по суті, ми з вами да ми з вами будемо дружити з другими совершенно, но допомога а, допомоги буде менше. Країни її збільшать да. Допомога далі буде да. От тільки що вона, вона буде якоюсь? Я не скажу а не такою. Я не розумію, може бути, це може бути той момент, що нам дають не не то аружі, либо, знаєте, ну нам по-моєму не давали прям пірдові технології, звісно же, да. Ну э, нам дають либо чуточку, не то, либо не ту якість, либо то, що нам не, не дуже треба, не дуже актуальне. Mm -hmm. Тобто, от, от якось отак. От а по суті, це такий вибір без вибору для України. Да, це да, вибір без вибору, і це одна із речагов давління на нас. Да. Ну, то, що вона це буде максимально робити, це факт. Це там вибори скоро, так? Да? Коли така інформація постала. Так. Угу. Ого. Будемо бачити з вами, ну, якщо не якісь там страйки, пікети і так далі, то будемо бачити з вами стіка нісущогося, нечистот по трубам, скажу отак. Нечесна ігра, фальсифікації, пряме встрамляння тої Росії туди своїми якимись заявами, людьми, фінансу... люди, котрі на фінансуванні і так далі. Будуть підкуплені люди. Я думаю, що будуть навіть якісь провокації, якщо ще не почалися, то явно будуть. Якісь ще провокації вокруг цього всього. Будуть до останнього питатися, дійсно, усадить кого-то более лояльного 100%. Так, наскільки ймовірне це діло. Дуже ймовірно. Діло дуже ймовірно, але мені ще говорять тут знову такий двоплят, хороший, все ще залежить і залежатиме від внутрішніх людей, від людей і від того, наскільки вони сприймуть ту посаду, і чи, скажімо так, толпа не заставить перевибори знову робити. Вот. Але у нас є дуже великий ризик, дуже великий ризик того, що там може дійсно посісти місце. проросійська паскуда дуже великий ризик. Сподіваємося, що вдасться цього уникнути, тому що хотілося хоча б одних лояльних сусідів поруч. І стройка мічей там, де ми недовольні, там, де ми не вас вообще то, тошо, то, то что, того кого там вибрали, то що сталося, і скажімо так, благодаря і що -то деньгам. то діням, тобто, ну понятно, на російських там грошах кто-то, либо ж проплачений Росією хто-то. А вот. є дуже велика ймовірність, але вот этот шанс за людьми, скажімо так, і за резонансами, а він залишається. І маємо надію, що якщо що, то вони спасуть.